Я єдиний депутат Верховної Ради, який вимагав з трибуни парламенту воювати за Крим. Ми в Криму мали 20 тисяч військовослужбовців. Що вчора в Одесі робилось? Це робилися ті вбивства з однією метою, щоб із Придністров'я ввести до Одеси 14-ту російську армію. Бо вони хочуть оцей пояс від Криму до Придністров'я, Одеса, Миколаїв, Херсон, Дніпропетровськ, Харків, Донецьк, Луганщина, оцей пояс забрати в нас хочуть. Оце їхній план. На кордонах біля нашої рідної Чернігівщини 2 місяця стоїть 70 тисяч російських військовослужбовців. Кантеміровська дивізія, Тульська дивізія, Псковська дивізія, вони стоять отам біля Седнєва, біля Ріпок, біля Семенівки. Я питаю, чого вони там стоять? Бо вони хочуть звідти йти на Київ. Оце їхній план. Завдання Путіна не Крим і Донбас. Завдання Путіна – це загарбання всієї України. Це позбавлення України незалежності. Це повернення в Україну маріонетки і зрадника Януковича. Оце завдання Путіна. Чи вдасться йому це реалізувати, залежить від нас з вами. Залежить від того, як ми будемо боронити країну. Залежить від того, яка буде влада. Чи ялова, як сьогодні, чи рішуча, здатна захищати Україну. Залежить від того, який буде президент.